Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні в нас друга частина із серіалу про будівництво гітари вдома, тож беріть щось смачненьке, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залишити свій коментар та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А для тих, хто не бачив першу частину, посилання буде у підкасті для цього відео. Першим чином ви маєте обрати зовнішній вигляд та форму вашої гітари, тому що від цього будуть залежати комплектуючі, які нам треба купити, та розмір деревини. До речі, багато з вас писало мені розповісти про те, як я заготовлюю деревину, як обираю, де закуповую. Тож, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму про це відео. Детально зупинятися на тему інструментів для будівництва корпусу гітари я не буду, все це є в минулій частині серіалу про будівництво гітари вдома, тож поставте це відео на паузу, передивіться минулий випуск і продовжите перегляд цього відео. Після того, як ми роздрукували макет, ми можемо дізнатися, якого розміру нам потрібна заготовка на корпус гітари. І тут є невеличкий нюанс. Якщо ви не плануєте постійно виготовляти музичні інструменти, а робите один екземпляр для себе, я би радив обрати дошку, яка буде повністю співпадати з розміром готової гітари, тому що для склейки двох або більше частин корпусу вам знадобляться великі-великі струбцини, а вони коштують недешево. Тож, добре, в нас з'явилась заготовка на корпус, в нас є умовний гриф, який ви зробили саме чи купили вже готовий, і ми починаємо наше будування. Перш за все, на корпусі гітари ми вимальовуємо контури нашого корпусу, щоб вирізати все зайве. І тут вам дуже пощастить, якщо у вас чи у вашого знайомого є електролобзик або стрічкова пила. Але якщо таких немає, ми за допомогою ножівки та рашпілю повністю виводимо контур нашого корпусу. Але є ще один варіант. Якщо ви, як я, робите не один інструмент, ви можете виготовити шаблон для фрезера. Тобто той самий роздрукований макет я просто приклеюю на фанеру і вивожу всі грані на шаблоні. Після цього я вже надійно фіксую шаблон на заготовці корпусу і з меншими зусиллями я вивожу всю форму нашої гітари. Наступним кроком ми виготовляємо всі пази під електроніку та гриф. Як я виготовляю паз під гриф, ви зараз бачите на екрані. Це просто дві дощечки фанери, які повторюють контур грифу, і копіювальною фрезою я знімаю все зайве у корпусі. А от під електроніку та звукознімачі я би порадив виготовити окремий шаблон. Сам шаблон ви бачите зараз на екрані. До речі, на тему пазів, перші пази на перших гітарах я виготовляв за допомогою стамесок, дрелі та абразивної насадки на дрель. І можу сказати, що робити пази фрезером набагато легше та філігранніше виходить, тож я би порадив оцей варіант. І вже в цей момент ви маєте знати, чи ви будете вклеювати гриф, чи він буде на гвинтах. Детально зупинятися на типах фіксації я не буду, якщо вам цікаво, я запишу про це окреме відео. Загалом в вашому макеті, напевно, вже є кріплення грифу і ви його повторили. І от нарешті найважливіший етап – розташування струнотримача та перевірка мензури. І тут влучно підходить правило 7 разів перевірити та один раз відрізати.
При інсталяції бриджу я би порадив поставити сідло в середнє положення, щоб у вас була можливість мікрокомпенсації, якщо ви трішечки прорахувались на десяту долю міліметра. Далі ми з вами за допомогою ручної дрелі робимо всі отвори під потенціометри, під гніздо, під струни, якщо вони у вас йдуть наскрізь корпусу, і сам по собі струнотримач. Що ж, вітаю! Один із найскладніших етапів роботи ми вже пройшли. Наступним кроком ми будемо виготовляти фігурні скоси під праву та ліву руку, а також під ребра. Але якщо вони вам не потрібні, ви можете просто залишити заготовку, як вона є, тільки трішки скругливши края. Так, а тепер трішки підсумуємо. Ми з вами зробили чудову заготовку для корпуса, все перевірили, все інсталювали, що все працює. І що ж робити далі? Далі години шліфування та затирання шрамів від стамесок, від різців, від напилку до зернистості 320. От ми з вами зробили повністю гладку та філігранну поверхню, готову до покриття. І ви можете на даному етапі зробити ваше улюблене покриття, але зараз я розповім про те, як полюбляю робити я. Першим чином я закриваю всі пори деревини за допомогою шпатлівки по дереву, яка підходить під тон та під структуру моєї деревини. Після чого я повністю зішліфовую її до голої деревини, і таким чином декілька разів підряд я це роблю, щоб повністю та надійно закупорити всі пори деревини. Наступним кроком я тоную деревину у темний пігмент, щоб підкреслити її фактуру та структуру. Після чого я зішліфовую цей пігмент, що залишиться в порах деревини, те залишиться в порах деревини. А от візерунок самого дерева вже набагато чіткіший та гарніший. Після чого я вже тоную в основний колір, який я собі обрав. В мене це морський синій, а у вас це може бути будь-який інший пігмент. Це звичайні кольоровочні пігменти для фарби. Його ми теж наносимо за допомогою втирання губкою. Будьте обережні, не пофарбуйте все інше, що вам не треба. Захищайте поверхню малярним скотчем. І після того, як ми тонували всю поверхню, ми беремо наш улюблений лак, в мене це акриловий, глянцевий, і наносимо велику кількість шарів з проміжним шліфуванням 320. Уважно слідкуйте за тим, що радить виробник вашого лаку, скільки він має сохнути та скільки ви маєте стояти та не чіпати його взагалі. Далі, якщо ви обрали матове покриття, ви можете вже цілком збирати гітару, але якщо глянцеве, треба її відполірувати. Зараз на екрані ви бачите весь цей процес. За допомогою полірувальної машинки та поліровочної пасти я полірую сам інструмент. Якщо вам потрібно більш детальне відео про полірування інструментів та поверхонь, теж пишіть в коментарях, я його обов'язково зніму. Що ж, ми повністю зробили корпус нашої мрії, тепер нам залишилось лише зібрати гітару докупи. Ми інсталюємо бридж, інсталюємо електроніку, за кадром розпаюємо електроніку, щоб гітара наша звучала, інсталюємо струни, встановлюємо все, налаштовуємо і радіємо і насолоджуємось нашим кастомним, унікальним, єдиним в своєму роді інструментом. А зараз хвилинка агітації. Підпишіться на цей канал, поставте йому лайк, залиште свій коментар, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та пишіть в коментарях, які ви відео хочете від мене побачити в наступний раз, на яку тему та про що. А зараз всім дякую, всім гарного дня.